Сьогодні приміряємо одну із найпопулярніших моделей в базовому діапазоні швейцарського бренду Longines. Річ іде про Conquest. Окрім того, що це найбільш популярна модель, вона і є однією з найстаріших. Саме з серії Conquest у Longines почалось практичне поєднання годинників в родини, а саме серію представили в 1954 році. Годинник виконано в сталевому полірованому корпусі діаметром 39 мм. Ми взяли найменшу версію серед чоловічих, хоча є і 41, і 43 мм. Товщина складає 11,7, досить помірно як для механіки, та й для годинника з 300-метровим водозахистом, заводною головкою, що загвинчується. Естетика чорного циферблата досить стримана, але з великими люмінесцентними маркерами, тобто він більш ніж читабельний і навіть дещо нагадує циферблати для дайверів. Але гладко відполірований блискучий ран все ж дає зрозуміти, що це не годинник для дайвінгу. На третій годині є дата. Загалом на циферблаті мінімум тексту. Це певною мірою підтверджує тонкий вигляд спортивного годинника для щоденного носіння. Всередині встановлено механічний калібр L888 з запасом ходу на 72 години, який працює на частоті 25 200 напівколивань. Сталевий браслет з комбінованою обробкою має ширину 19 мм. Практичний повсякденний варіант з класичним набором технічних характеристик та універсальним дизайном.